Привіт усім! Збираєтесь до Франції? Супер! Зараз ми швиденько розберемо кілька ключових фраз, які, ну, знаєте, зроблять поїздку набагато простішою і приємнішою. Ну що, поїхали? І якщо відповідь так, то ви точно за адресою. Буквально за кілька хвилин ми озброїмося таким собі базовим, але, повірте, дуже корисним набором для спілкування. Слухайте, ми не будемо тут намагатися вивчити всю французьку, це ж нереально. Замість цього ми просто пройдемося типовим шляхом мандрівника – від'їзд, дорога, прибуття. І по ходу справи зберемо такий собі мовний рюкзачок з най-найнеобхіднішим. Отже, будь-яка подорож, так? З чого вона починається? Правильно, з від'їзду. І у французькій є одне таке, знаєте, ключове дієслово для цього моменту. І це дієслово «partir». Воно, скажімо так, трохи особливе, належить до третьої групи. А це означає, що його відмінювання, ну, воно неправильне. Але не лякайтеся, його форми просто треба запам'ятати. Це не так складно, як здається. Зараз самі все побачите.
Отже, дивимось на таблицю. Je pars, tu pars, il part. А тепер увага, найголовніше. Оці кінцеві літери «S» та «T», вони не вимовляються, вони німі. Це просто така фішка французької вимови. Якщо це запам'ятати, звучання одразу стає, ну, значно природнішим. А от у множині «nous partons», «vous partez», «ils partent» там вже все чути.
Окей, сказати «я їду» ми вже можемо. Але ж куди їхати, коли? Щоб усе це спланувати, треба вміти ставити запитання. Ну це ж просто основа основ для будь-якого мандрівника, правда?
І тут у французькій є кілька варіантів. Ось два найпопулярніші. Перший «vous partez où?» – суперрозмовний, такий, знаєте, вуличний варіант. Питальне слово просто ставиться в кінець і все. А другий «Où est-ce que vous partez?» він такий більш класичний. Оця конструкція «est-ce que» – це ніби сигнальна ракета, яка каже: «Увага, зараз буде запитання». Перекладати її дослівно не треба. І ось він, наш базовий набір інструментів. Où, де, quand, коли, comment, як, avec qui, з ким. Все, з цими чотирма словами можна дізнатися практично все, що потрібно в подорожі. Ну, від розкладу поїздів до того, де тут найкраща кава. Так, добре, рухаємося далі. Ми вже знаємо, як сказати, що ми від'їжджаємо, знаємо, як спитати, куди. Тепер треба з'єднати ці точки А і Б в одне речення. І для цього нам знадобиться два малесенькі, але, повірте, мега важливі слова. І ось вони. «De», що означає «з», тобто точка відправлення, і «à» – до або в, тобто пункт призначення. Все геніально просто. Partir de Paris – виїхати з Парижа. Arriver à Nice – прибути в Ніццу. Бачите? Логіка залізна.
Ну і, звісно, подорожувати ж можна по-різному. Наприклад, en avion – літаком, або можна prendre un bus – сісти на автобус. До речі, така маленька деталь: з транспортом, де ми сидимо всередині, часто використовують прийменник en.
Так, усе, ми в дорозі. І ось приїхали. Ми на місці. І що тепер? Треба ж якось описувати все, що бачимо навколо: краєвиди, будівлі, їжу. І для цього є одна, я б сказав, чарівна фраза.
Це фраза «c'est». Серйозно, це просто швейцарський ніж для будь-якої розмови французькою. Вона універсальна, мегакорисна і неймовірно проста.
І в чому її крутість? Дивіться, побачили щось красиве, кажете «C'est beau» – це красиво. Потрібно сказати, що щось практичне – «c'est pratique». Ідентифікувати предмет – «C'est un hôtel» – це готель. Висловити думку – «C'est très sympa» – це дуже мило. Розумієте? Одна проста конструкція «c'est» і не треба думати про рід, число, ні про що. Просто говорите.
Ну а тепер така собі порада для просунутих. Маленький секрет, який одразу відділить вас від тих, хто говорить чисто по-книжному, і наблизить до того, як говорять реальні люди на вулицях.
І цей секрет стосується слова «ми». От здавалося б, що тут складного, але в розмовній французькій це не зовсім те, що написано в підручниках. Давайте розбиратися, це справді цікаво.
А ось і відповідь. Дивіться, формально ми – це nous. Nous allons, ми йдемо. Але в реальному житті в 99% випадків ніхто так не каже. Кажуть «on va». Замість «nous» використовують «on», і хоча «on» означає «ми», дієслово після нього ставиться так, ніби це він або вона. Тобто не «nous partons», а «on part». Це просто коротше, швидше і, так усі говорять.
І це, мабуть, ключова думка. Просто почавши використовувати «on» замість «nous», можна миттєво почати звучати, набагато природніше. Менше як турист, більше як місцевий.
Ну от і все. Наш базовий набір мандрівника зібраний. Тепер ми знаємо, як почати подорож, як ставити питання, як ділитися враженнями і навіть маємо один секрет, щоб звучати трохи по-своєму. Наша невеличка підготовка завершена. Bon voyage!
І наостанок таке маленьке питання на подумати. От уявіть, ви приїхали. Яку з фраз, про які ми сьогодні говорили, було б логічно використати найпершою? Подумайте про це. Бо це вже не просто теорія, це, можна сказати, початок вашої власної пригоди.